Вітаю, шановні гості і підписники. Робимо щось просте, але, надіюся, цікаве. Гріємо метал, вмикаємо піддув. Отож, шановні гості і підписники, сьогоднішній день — це чудова ілюстрація до народної мудрості «не так сталося, як гадалося». По всій діагоналі лівої пучки ось цей засранець. Досі ще сліди крові є, треба змити. Хотів я і вам щось показати цікаве, але написав мені земляк, мовляв, зроби мені от ось такого ножа. Це, до речі, скандинав. Типовий. Щось типу море, щось типу фінки. Такої ж простої конструкції, такий же ж функціональний. Я думаю, вже, напевне, зніму відео іншим разом. І що? Ага. Тому, скотиняка, після того, як ти мені прорив, пролив стільки крові, як зі свині, ти вже залишишся у мене. Ще й кажуть, сталь з ресори ніяка. Це сталь з коси, хлопці. Аналогічна марка. Яду вона має досить. Нічого, послужиш тепер у моїх руках.